Людина наїдається, коли вона поїла або жирного, або солодкого.
А я тобі макарон купив.
80% холестерину організм синтезує сам.
Хтось сьогодні перечитав всю Вікіпедію.
Але це теж, на жаль, неправда.
Погана сьогодні має погода, правда?
Ну, погано, не погано, але похмуро точно. Я дуже хочу спати в таку погоду.
Знаєш, що я помітив? Коли погана погода, ти постійно хочеш спати і ти втомлена.
Та, я думаю, це не тільки про мене, це про багатьох людей.
А на це є пояснення. Коли людині не вистачає вітаміну Д в організмі, вона відчуває втому, хочеться спати, а ще є вітамін С. Якщо його не вистачає в організмі, то там взагалі можуть бути проблеми з судинами.
Я бачу, у нас хтось сьогодні перечитав всю Вікіпедію.
Тому що я маю надію, що інтерв'ю буду брати я, а прочитаю це в нашій гості на сторінці.
І чому це ти думаєш, що сьогодні ти будеш брати інтерв'ю?
Інтуїція.
Інтуїція інтуїцію, а у нас є гра і чесні правила. Тому той, хто переможе, той і буде брати інтерв'ю.
Як скажеш, як скажеш.
Перші ножиці.
Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ну що, бачиш, інтуїція інтуїцію.
А я тобі макарон купив.
А я тобі теж щось приготувала.
Я думав, все буде добре.
Все буде добре, все буде добре, не хвилюйся.
Я виграю.
Дивись, от якраз маєш час у цю похмуру погоду подивитись на неї крізь рожеві окуляри, трішечки відпочити.
Знаєш, а не так вже воно погано виглядає.
Звичайно, ти ж в окулярах.
Ну не знаю, як там Ромі, а от нашій гості в рожевих окулярах ніколи не подобалось. Знайомтесь, Софія Мельник, нутриціологиня та наразі студентка біохімічного.
Питання харчування завжди мало велике значення, однак час ще не розвіяв усі міфи про те, що означає дійсно збалансовано харчуватись. Тому усім людям, які досі думають, що гречка – це про збалансоване харчування, присвячується сьогоднішня розмова з Софією Мельник. Привіт!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, трішки про себе. Хто ти, чим займаєшся?
Мене звати Софія, я наразі працюю нутриціологом. Дуже довго я навчалася і спочатку не думала, що буду працювати взагалі в цій сфері. Вивчалася для себе, бо мала багато проблем зі здоров'ям, і я не розуміла, куди мені піти, <laughs> дітися, щоб зрозуміти, що коїться з організмом. І я почала вивчати нутриціологію, в принципі, що таке харчування, з чого складаються продукти харчування, як вони взаємодіють в нашому організмі, що вони там роблять і що взагалі потрібно для того, щоб працював нормально і правильно наш організм.
І це мене привело до того, що наразі я вже нутриціолог, я консультую людей та вже написала свій гайд з харчування, де розказую людям, як же правильно харчуватися, що таке збалансоване харчування, і взагалі, щоб люди хоч трошки розуміли, що ми дуже багато наразі знаємо міфів ще з 90-х років, і це вже давно неправда, і треба вже йти в сучасність і розуміти щось нове про харчування.
Круто, ти можеш, будь ласка, розповісти, яка різниця між нутриціологом і лікарем?
Це взагалі дві різні спеціалізації, бо лікар – це взагалі людина, яка лікує хвороби. Да? Тобто вона дуже багато часу витрачає на те, щоб знати всі хвороби якогось певного органа або певної системи, для того, щоб потім лікувати їх. Да? Якщо ми кажемо про нутриціолога, то це людина, яка вивчає здоров'я. Тобто вона вивчає продукти харчування, як вони взаємодіють між собою, з чого вони складаються. Я так завжди кажу, що лікар знає, як вам пришити руку, так? А нутриціолог може розказати, що зробити, щоб вона знов не відпала. Да? Така різниця.
Це як запобігти самій проблемі.
Тобто або вже запобігти цій проблемі, або якщо вона є, то лікар вирішує таке гостре питання, якщо якесь там трапилось, так, а потім вже нутриціолог розповідає людині, як саме завдяки харчуванню або сапліментам зробити так, щоб ця хвороба знов не з'являлася в вашому житті.
Давай для всіх людей, які не знають, що таке сапліменти, ми розповімо, що це взагалі.
Сапліменти – це біологічно активні добавки, сюди ми відносимо вітаміни, мікроелементи та інші вітаміноподібні сполуки.
З чого складається твоя тарілка? От чим ти харчуєшся особисто? Тому що, дивлячись твої соцмережі, я не помітила жодних так званих перших страв. Тобто борщ, суп, якісь рідкі страви, цього я не помітила зовсім.
Угу.
Чому?
Моя тарілка складається з білків, жирів та вуглеводів, <laughs> не повірите. Нічого там якогось, я не знаю, дивного я не вживаю насправді. І чомусь всі думають, що нутриціологи, вони просто нічого не вживають, тільки травишки, муравишки і все. Насправді це взагалі не так. Просто правильно балансуєш білки, жири та вуглеводи, які потрібні саме для мого організму, в залежності там від стану, від ваги, від моєї фізичної активності. Так, в нас є норми вживання і білків, і жирів, і вуглеводів на добу для кожної людини. І я просто розраховую, декілька разів ти прораховуєш, дивишся, і коли ти просто вже знаєш, то ти на око знаєш, що це білок, це в нас вуглевод, це в нас жир, і скільки мені потрібно з'їсти на добу, щоб мої всі процеси просто проходили так, як вони повинні проходити. Те, що стосується перших страв, ну це, мабуть, така більш особиста якась історія, бо мені все дитинство казали, що якщо я не буду їсти супчик та борщик, в мене буде виразка шлунку, я думаю, всі таки слухали. Так ось заявляю, не буде, <laughs> у вас нічого не буде, я, мабуть, років 15 вже не вживаю взагалі, ну, супи, не борщі. Ну, мені не подобається, по-перше. По-друге, це не нутрицевтично щільна їжа.
Люди дуже швидко хочуть потім ще їсти, там не так багато в нас міститься вітамінів, мікроелементів, бо вони мають властивості при гуртуванні так кудись <laughs> діватися. Тому я не вважаю цю їжу якоюсь дуже потрібною і не вживаю. Але якщо людина любить і подобається, то щось там поганого теж, в принципі, від цього не буде. Так?
Що це за кількість?
Якщо скажемо про білок, це в середньому від 1 до 1,5 грама чистого білку на 1 кілограм маси тіла людини, адекватної маси. Да? Якщо ми кажемо, людина має дуже багато ваги зайвої, наприклад, то ми рахуємо не там 120 кілограмів, так, а беремо щось таке більш адекватне, там може до 80. Так, і ми вираховуємо, це добова норма вживання, наприклад, білку. Якщо казати про жир, це в середньому десь 1 грам жиру чистого на 1 кілограм теж маси вашого тіла. Якщо казати про вуглеводи, то тут більше треба казати про складні вуглеводи, не про прості, тобто не про цукор, не про солодкі, не про десертики, а більш там, ну, хоча б якісь крупи. Так, то там приблизно 3 грами у нас є добова норма теж на кілограм маси тіла.
Угу. Тобто найбільше виходить вуглеводів на 1 кілограм.
Вуглеводів в нас найбільше, бо це взагалі основа харчування людини, так завжди було. Найчастіше, насправді, більше нашої реальності, що люди переїдають простих вуглеводів, да? Тобто рафіновані продукти, це якісь булки, це на ходу ми біжимо, щось там закинули. Да? Ось про це цього дуже багато. Ну, я вже не кажу про солодке, там взагалі просто <laughs> помовчимо, так.
Помовчимо про таке. Ти сказала, що тарілка складається з білка, вуглевода та і жирів.
Угу.
Для чого кожна із цих, правильно сказати, речовин, макроелементів потрібно?
Макроелементи це. Угу.
Тобто, на що впливає білок, на що впливає вуглевод, а на що впливає жир?
Ну, в нашому організмі взагалі дуже важко прям так розділити, що там рука – це про білок, нога – це про жирок, да, а там голова про вуглевод.
Угу.
Це, в принципі, всі сполуки, вони розкладаються в нашому організмі на більш такі дрібні сполуки, які вже потім йдуть кожен на свій процес. Якщо казати там про білок, то це взагалі в нас шкіра, це м'язи, це ферменти, тобто таксі для вітамінів, які приїжджають так, з одного місця в інше. Це така складова. Тобто людина, ну, взагалі багато відсотків ми складаємося, в принципі, з білку. Якщо казати про жири, це в нас, перш за все, наш мозок, бо він складається на 40% приблизно з жирів, в принципі, своєму. Далі це про оболонку, про мембрану всіх клітинок, бо всі клітинки, вони вкриті в нас саме ліпідними такими властивостями, ну, сполуками, власне. І це теж про жир. І з жирів в нас синтезується дуже багата кількість гормонів. Наприклад, статеві гормони всі синтезуються в нас з холестерину. Тому без нього взагалі не так ніяк.
Дуже цікаво, бо слово холестерин, мені здається, до сих пір у багатьох людей це щось погане.
Угу. Страшно, так? Угу.
Я пам'ятаю з дитинства оці холестеринові баночки, вони закупорюють наші судини, означає, що потім десь буде якийсь інфаркт.
Угу.
І...
Так, взагалі це така підміна понять. Насправді холестерин, він непоганий, недобрий. Він дуже активно приймає участь в нашому організмі, і зараз вам скажу <laughs> жахливу річ, 80% холестерину організм синтезує сам. Ви його не вживаєте з продуктами харчування. Чому з'являються бляшки? Насправді холестерин, він приходить в судину, щоб залатати дірочку, яка там з'явилася через якусь причину.
Угу.
І холестерин просто виконує свою функцію. Так? І до нього питань ніяких нема. То, що там вже є дірочки в цих судинах, то це питання не до холестерину. Він прийшов і виконав свою функцію, він молодець. Але люди чомусь його недолюблюють і кажуть, що це саме через нього. Це не так, це не через нього.
Дуже цікаво, насправді. Ти зараз мої особисті міфи розвієш. Я впевнена, що і міфи багатьох наших глядачів.
Угу.
І мені ще подобається, ти звертаєшся до вуглеводів, до цих макроелементів, так ніби вони живі істоти. Оця наглядність, наочність, вона якось додає живості, бо я дійсно відчуваю, що ти цим живеш. От для тебе нутриціологія – це щось дуже важливе. От ти до цього дійшла як? Що вона для тебе от настільки близька тобі, як, не знаю, як друг якийсь, якась подруга.
Я думаю, що це завдяки моїм вчителям, які насправді подавали так інформацію, що це неможливо, щоб було нецікаво. Да? То в певних навчаннях в нас були ролики, які показували зсередини, як виглядає клітина, як виглядають там складові цієї клітини. Тобто це дуже для мене, власне, цікаво, бо я, в принципі, з дитинства дуже любила біологію, я ходила на додаткові заняття з генетики, <laughs> не знаю на що, але в 9-10 класі мені так хотілося, і мені мама знайшла репетитора. Ну, це насправді просто окремий світ. Тобто організм там всередині – це окремий світ, в нього все своє, все продумано, все дуже продумано, навіть і не уявляєте наскільки. Тому це, ну, мабуть, це просто така особиста якась властивість, мені це подобається, і тому мені так добре вдається навчатися, бо насправді це дуже складно.
Ти сказала мені особисто, що ми три речі, які ми не вміємо робити, це їсти, спати і дихати. Що ти маєш під цим на увазі?
Так. Ну, на жаль, нас в школі не навчають цим речам. Це така дуже базова інформація, яка повинна даватися дітям ще на початку їх життя. Бо ми дихаємо просто кожну секунду, так? Ми вкладаємо спати щодня, ми вживаємо їжу 3-4 рази на день, так? Але нам ніхто не розказує, як це робити і для чого взагалі, і як робити, щоб це працювало на нас, а не проти нас. Так? Тобто, якщо казати про дихання, то сучасна людина, вона так піддихує, як каже моя вчителька, бо ми не вдихаємо повною груддю так, повітря, і це насправді приносить дуже велику шкоду організму, бо наші клітинки, вони теж потребують кисню, і коли ми так не додихаємо, то кожна клітинка, вона теж страждає, і там через 10, 15, 20 років ми вже маємо якісь проблеми зі здоров'ям, і всі кажуть, та звідкіля, все було нормально. І якщо казати про сон, теж люди думають, що Це, ну, треба просто лягти поспати, але насправді в сні в нас синтезуються певні групи імунних клітин, наприклад, тільки вві сні. Вони не синтезуються, якщо ви не спите. Якщо людина не має глибоких фаз сну, то цих просто імунних клітин не буде. І взагалі вся імунна система буде працювати неправильно, бо в імунній системі там взагалі все працює дуже між собою, вони пов'язані, тобто одна клітинка приходить, каже, там щось трапилось, біжить до іншої клітинки, каже, так, давай, тут твій вихід. Так, вони дуже передають інформацію і працюють тільки разом. Якщо якоїсь певної ланки в нас немає клітин імунних, то людина буде, правда, мати дуже великі проблеми. В принципі, процеси детоксикації, вони теж, більша їх частина проходить саме вночі у людини. Тому не дуже вірно казати, що органи сплять, вони не сплять, особливо печінка, вона взагалі не спить, вона вночі працює, як ніхто інший.
Невтомна печінка.
Вона взагалі, це насправді такий орган просто якийсь неймовірний, бо вона, щоб ви розуміли, все своє життя від початку до кінця вона щодня просто виконує по 500 функцій.
Дійсно, дуже багато.
Так.
Усе наше життя, по суті, це певний такий комплекс речей, які нам потрібно навчитися, і харчування – це базисна річ.
Угу. Угу.
І що для тебе взагалі і є це збалансоване харчування? Бо для багатьох людей досі це про щось таке, що ми звикли називати здоровим і правильним.
Угу. Дуже багато стереотипів, вони склалися ось саме в 90-ті роки і трошечки далі. Да? Тобто, коли були проблеми з продуктами харчування, і було дуже зручно нагодувати людей супчиком, булочкою. Це була єдина можливість нагодувати якусь певну групу людей. Да? Якщо ми кажемо про дитячі садки, про школи, про лікарні, тобто де дуже багато людей, і там бюджет не дуже великий, і в принципі іноді не було продуктів харчування, то звідтиля йдуть ці історії, що супчик – це дуже корисно, молоко – це взагалі суперкласно, манка – прекрасний продукт, це звідтиля. Це все неправда, насправді, на жаль, це все неправда. І далі в нас теж формувалися такі стереотипи, що там зранку вівсянка з фруктами – це класно, або свіже вичавлений сік – це суперкорисно, <laughs> наприклад. Але це теж, на жаль, неправда. Якщо казати про збалансоване харчування, то що треба розуміти? Для організму дуже важливо так, щоб на добу до нього потрапляло білки, жири, вуглеводи в певній кількості, для того, щоб просто всі функції правильно працювали.
Майя зараз бере інтерв'ю. Ну, а я з вами хочу обговорити питання, які ми вам ставили. І перше запитання, яке було у нас, це чи знаєте ви, що таке нутриціологія? І 84% опитуваних сказали, що так, вони знають. А 16% що ні, ніколи про це не чули. Наступне питання було, чи слідкуєте ви за тим, що ви їсте? І 40% респондентів сказали, що завжди слідкують, а 60% що не дуже. Наступне питання. Хто з вас має проблеми зі здоров'ям? 59% людей, на жаль, відповіли, що мають проблеми. І 41% сказали, що не мають. Ну і останнє наше питання. Чи плануєте ви робити зміни у харчуванні? 81% респондентів відповіли, що планують щось змінювати. А 19% сказали, що ні. Цікава статистика.
Чому харчування взагалі впливає на якість життя? Яке співвідношення харчування, якість життя?
Харчування впливає на якість вашого здоров'я і вашого стану, а ваш стан і ваше здоров'я впливає на якість вашого життя, по факту. Так? І здоров'я, воно теж в нас формується з дитинства і формується з того, що ви, власне, вживаєте спочатку, що вам дають батьки, як вони вам формують взагалі ставлення до їжі, що таке для людини взагалі їжа, да? Це якийсь там метод себе заспокоїти, себе нагородити, або це просто треба розуміти, що твій організм, він на цьому працює. Якщо ти до рота це не покладеш, йому взяти просто нема де.
Ти дуже цікаво сказала про те, що іноді ти ніби від стресу закидаєшся їдою, і є дійсно люди, в яких є певні розлади харчової поведінки, РХП скорочено.
Так. Так.
Як взагалі боротися з цим РХП і зрозуміти, що воно в тебе є?
Найчастіше звертатися до психотерапевта або до психолога і там працювати з цим, це більш про голову, а не про тіло. Так? Тому якщо я бачу таку людину, безумовно, ми йдемо працювати спочатку з головою, а потім вже працюємо з нами. Бо я зі своєї сторони можу 98 разів розказати, як правильно вживати, і що ось тістечка наразі це не найкраща буде ідея, але якщо у людини є якісь свої, так, психологічні стани і вона потребує в цьому, то мої поради, вони до неї не дійдуть.
Піти до витоків причини.
Так, ну це завжди робота з головою.
Чи варто обмежувати себе у всьому в харчуванні?
Ні. Ви прийдете до розладу харчування. <laughs> Все. Ну, я взагалі дуже проти того, щоб люди обмежували себе в якихось певних продуктах харчування. Я за те, щоб люди робили собі збалансовану тарілку. Завжди кажу своїм клієнтам, ось 80% вашого харчування – це про адекватне харчування, це про потреби вашого організму. Так? Ви повинні розуміти, що він працює щодня. Поїли ви сьогодні, не поїли ви сьогодні, ваша печінка, ваше серце, ваші легені, вони всі працюють, і їм потрібно всі різні там елементи для того, щоб вони працювали.
Обмеження часто призводить до певних дієт. Є люди, які не рахуються з думкою дійсно спеціалістів у плані вибору дієти або правильного харчування у тій чи іншій проблемі. Як ти взагалі ставишся до дієт?
Я погано ставлюсь до дієт.
Розкажи, чому?
Я ставлюсь нормально до дієт, тільки якщо це частинка великої схеми по відновленню організму. Тоді дійсно іноді є така необхідність обмежувати певні продукти харчування на певний час для саме цієї людини, так, яка має певні вже конкретні проблеми зі здоров'ям, просто щоб пришвидшити відновлення цього організму. Так? Бо дійсно в нас в продуктах харчування є і не найкращі елементи, які можуть так, ну, погано впливати, якщо організм трохи вже такий нестабільний, скажімо так. Ось в такому розумінні я за. Якщо кажемо про дієти, щоб схуднути, щось там ще зробити, або люди чомусь думають, що вони розумніші Бога і хочуть там Прибрати, наприклад, вуглеводи. Так? У нас є кето-дієта, от людина вирішила, що от вуглеводи їй не потрібно.
Так.
Тобто нас створили, ми складаємо з білків, жирів та вуглеводів, <laughs> але людина в якийсь час подумала, що вона розумніша, тому я собі вуглеводи не буду вживати. Ну так не працює, все на цьому базується в організмі, і вона так чи рано чи пізно прийде до великих проблем зі здоров'ям. Тому я взагалі проти цих дієт і обмежень. Ну це дуже тисне морально на людину, коли вона не може там, не може то, не можна то, ну так не можна жити.
Часто я чую від своїх подруг, які більше, напевно, в цій сфері спорту і правильного харчування, вони мені кажуть, я себе не обмежую. Тобто я знаю, що мені це можна, але я не їм. Тобто я не їм це з думкою, що мені це можна, бо це допомагає мені якось на підсвідомості розуміти, що я зараз цього не буду крейвити, тобто я не буду прагнути цього сильно.
Угу. Угу. Угу.
От як, чи працює це дійсно таким чином?
Це не працює. Це насправді, знаєте, як працює? Найчастіше, коли ми кажемо про солодке, це найчастіше, до чого прагнуть, всі хочуть, але себе обмежують. А якщо людина дуже хоче солодкого, то дуже часто вона просто не доїдає жирів. <laughs> Ось і все. Так це працює ось так. Людина наїдається, коли вона поїла або жирного, або солодкого. Тобто ми таки відчуваємо такі смаки, вони найяскравіші.
Угу.
Тому якщо людина не доїдає жирів, вона починає заїдати це цукрами, просто солоденьким, бо просто мозок потребує щось, щоб наїстися. Це стереотип те, що мозку потрібен цукор, щоб він думав, щоб він працював. Ви можете не переживати. В мозку завжди є цукор, бо в нашому організмі є запаси цукру, і він завжди може розпадати, розкладати деякі сполуки для того, щоб вилучати глюкозу.
Угу.
Він не потребує цього кількості цієї глюкози, як ми <laughs> звикли з вами думати. Мозок взагалі найчастіше потребує жирів.
Кожна твоя фраза, вона ніби розбиває мої попередні уявлення і взагалі бачення, і всі мої знання, і це дуже класно. І ще одна тема, яка мені дуже цікава, це про детокс. Бо, можливо, це якось поєднано саме з тим, що люди нічого не їдять. У мене просто був випадок, коли мій друг особисто, він сказав, 2 тижні я буду їсти одну вівсянку для того, щоб очистити свій організм.
Угу. Угу.
Чи працює це таким чином?
Це взагалі не працює. Я коли слухаю тему детоксу і слышу взагалі це слово, в мене аж глаз вже починає сіпатись, бо ось ці всі смузі для детоксу, якісь там травушки-муравушки для детоксу, це все не працює, бо детокс взагалі починається на клітинному рівні. Клітина всередині попрацювала, вона викинула те, що їй не потрібно, так, сміття якесь. Це сміття підбирається, воно йде до печінки. В печінці в нас проходять найголовніші процеси детоксикації, це два процеси детоксикації, так, дві фази, так.
500 функцій ми пам'ятаємо.
Це перша фаза, коли більш такі жиророзчинні сполуки у нас перетворюються на водорозчинні сполуки, вони найчастіше стають більш агресивними для нашого організму, і потім вони входять в другу фазу, де вже вони повністю нейтралізуються, далі вони потрапляють до жовчного міхура, а далі жовчним міхуром вони в нас вже виходять. Тобто виходять – це остання ланка детоксу. Оце все, що було перед тим, воно ніяк не буде покращуватися, якщо ви попили смузі для того, щоб покращити детокс. Це взагалі так не працює, і це теж більш про маркетинг взагалі.
І це не допоможе.
Як часто нам взагалі варто робити чек-апи нашого здоров'я, тому що усе, що ти сьогодні розказала, воно просто перекреслило мої попередні знання, передані роками. Навіть той факт, що в 90-х роках створили всі ці міфи, які ми до сих пір зберігаємо, передаємо і нашим дітям.
Угу.
От як нам варто взагалі зараз реформувати, можливо, систему здоров'я або взагалі своє бачення того, як до нього ставитись?
Я взагалі була б дуже рада, якщо б колись в нашому житті в освіті у дітей з'явився такий предмет в школі, як харчування, і їм почали розповідати взагалі, що це таке, що таке білки, жири та вуглеводи, на що вони нам потрібні, в яких продуктах харчування вони містяться, і щоб люди вміли правильно харчуватися, адже це все ж таки база нашого здоров'я, як не крути, бо людина щодня харчується. Те, що стосується чекапу, я раджу раз на рік проходити повний чекап, але в залежності від вашого стану, в залежності від того, де ви працюєте, які ви вже маєте хронічні якісь, можливо, захворювання, які захворювання мали ваші батьки, дідусі, бабусі, тобто якась генетика. Це теж дуже різні речі. І взагалі сьогодні в наших реаліях ми маємо дуже велику кількість стресу, ми маємо дуже велику кількість токсинів, тому можна було б трошки частіше, але це не так дешево наразі, щоб перевірити прям, весь свій організм, але раз на рік це обов'язково.
Дякую. Я сподіваюся, що наші глядачі будуть дійсно більш уважними до свого здоров'я, до своєї тарілки і свого збалансованого харчування. І наостанок я б хотіла зіграти в гру. Зараз буде правда або міф.
Добре.
Пити воду під час прийому їжі не можна.
Можна. Декілька ковтків цієї води нічого не станеться. Вона не може вам зробити іншою кислотність шлунку. Це неможливо, по-перше. По-друге, вода стікає в нас з однієї боку шлунку, вона до нього не також і потрапляє, якщо це чиста вода. Якщо ми кажемо про щось інше, це вже їжа. Якщо це кава, чай, якийсь компот, щось іще, це вже не вода, це їжа.
Сніданок – основний прийом їжі за день.
Я б не сказала, але сніданок повинен бути точно жирово-білковим. Тобто на сніданок потрібно їсти багато жирів і багато білків. Це однозначно, тому вівсянка тут нікуди взагалі не йде.
Не йде.
Ніяк.
Ах, про вівсянку це знову міф. <laughs> Часті перепади настрою восени можуть бути спричинені нестачею певних вітамінів.
Можуть бути, звичайно. Так важко сказати насправді, бо вітаміни вони впливають, звісно, і на наш стан, і вони впливають на роботу гормонів. Гормони – це насамперед і є наш стан, так, емоційний якийсь, тому так взагалі може бути.
І останній факт.
Угу.
Побачимо, чи це міф, чи правда. Якщо правильно проаналізувати свою тарілку, то є вірогідність, що можна прожити щасливе життя.
<laughs> Щасливе, ну здорове – це точно можна прожити. Щасливе, я думаю, теж, бо у людини, мені здається, щастя, воно залежить від стану здоров'я, тому так, я думаю, що <laughs> можна так сказати.
Дякую тобі за цю надзвичайну розмову, за те, що ти мені особисто відкрила очі на багато речей, і я впевнена, що вона не залишить байдужими тих, хто мав теж певні міфи, уявлення у своїй голові. Тому я сподіваюся, що це буде корисно для багатьох людей і змінить дійсно наше ставлення до нашої тарілки, нашого харчування і нашого здоров'я в цілому.
Дуже дякую, що запросили, дуже дякую, що ви піднімаєте таку тему, бо вона дуже важлива насправді, і мені б дуже хотілося, щоб люди більше знали про харчування і були здоровіші.
Будьте здоровими і щасливими! Що, Рома, ти довго мене чекав?
Про що там можна було так багато говорити?
Про нутриціологію, про їжу, про вітаміни. Наша героїня, вона просто руйнувала всі мої уявлення, всі мої стереотипи, всі мої міфи. От ти уявляєш, вона сказала неймовірну фразу про те, що ми, люди, не вміємо робити три речі у нашому житті, найпростіші речі. По-перше, ми не вміємо дихати, по-друге, ми не вміємо спати, і по-третє, ми не вміємо їсти. Тому особисто у мене є величезне бажання після цієї зустрічі навчитися слідкувати за своєю тарілкою і розуміти, що взагалі я споживаю кожного дня.
Я тепер розумію, що прочитав на сторінці всього лише краплю в морі. Цікаво. Обов'язково подивлюся інтерв'ю.
Так, і я сподіваюся, що це допоможе знову ж таки не тільки нам. Ну що, друзі, ми сподіваємося, що для вас це було цікаве інтерв'ю і чекаємо вас у наступних серіях.
А також про наповнення своєї тарілки ви можете дізнатися зі сторінок Біблії.
І в наступний раз, будь ласка, макарон не купуй, тому що там дуже багато простих вуглеводів, які будуть шкідливими для нашого організму.
Ну, ти вже умнічаєш.
Чуть-чуть так трошечки.
<laughs> Далі розказувати.
Чуть не кіноляп стався.
Я якраз не імітувала і зівала.
Стоп, зйомка.